Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас тут під'їхав на вампірах мімік. Спробуємо щось зловити. Ну, вірніше його зловити, ну, можливості, по можливості якихось крутих вампірчиків. На жаль, там на Франсін, на Ванду, на Віктора, все те, що є. Нових костюмів немає, є скриня святині, давайте її влупимо. Так. Пишіть, що ви зловили. Ну, дротики добре. Так, альфа це теж гаразд. І золотих. Золотих. Ну, конечно, золотих так підсипали знатно. Так, шість білетиків. Ключі взагалі перестали падати, не знаю, чому справа. Ну, добре, підрізали. Поїхали. Так, оці три. Так, давай. Опа. Йдемо в вампірів. Зараз перший крутки, гортензію цю б хотів би. Так, поки все, анабелька в мене вже є, я там без запису пробував зловити костюмчику. Ну, поки що все. Рарки у мене сімдесят було без лега. Ну, знаючи мій аккаунт, це потрібно сто, а то й двісті вже. Останній раз було сто вісімдесят три, здається, так. Так, четвірки пішли. Тепер зараз підуть п'ятірки в ряд. І бажано нерегулярні. А ні. Да, вампірами щось не попахує. О, є! Друзі, є! Є, йди сюди. Так. Церковник чотириста сорок п'ять. Ой, гаразд, шотер мені потрібен був. Так, отримали. Давайте, друзі, я не знаю, десять залишимо, так? чотирнадцять скрутимо. Було двадцять чотири, так. десять залишимо. Ну, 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 ну. Єсть! І гортензія сюди, красуня моя. Так, оце, оце круто. Оце мені подобається. Дякую. Дякую. Так. Опа! Нічого собі. І ГМчик приїхав. До речі, напишіть свою думку про ГМ. Хто качав, кач-, вкачав, гідно чи ні.
І остання. Х чотирнадцять, і там ще будеш, здається, на цих вампірах ще спроба, так? Ага, є одна, да? Так, зараз щось зависло, зачекайте. Так, а там мені гупі випав. Добре. На цьому все, друзі. Лайкосик під відосик, буду вдячний. Всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого, всім пока.